У цьому пункті вакцинації є дві черги. Одна черга на вакцини Pfizer та AstraZeneca, а в іншій черзі стоять люди на CoronaVac, а також громадяни з Криму. У черзі, де люди стоять на CoronaVac, а також громадяни з Криму, талони не видають.
Так сложились обстоятельства.
Так склались обставини, що вакцинуюсь у Херсоні. У Криму вакцинують, але супутником не хочу.
шестидесятый, я уже здесь.
Номер у мене шістдесят, я вже тут півтори години сиджу. Сьогодні на вакцинацію, бо вихідний. Треба було налаштуватись на процедуру, бо, чесно кажучи, страшно. На роботі рекомендують вакцинуватися.
На цьому відео жінці, яка стояла у черзі на щеплення, стало зле. Їй викликали швидку. Відео надала Любов Ярмош, яка чекала своїх друзів.
Сейчас одиннадцать дня, мы были шестые.
Зараз одинадцята година. Ми були у черзі шостими. Зайняли чергу на талони ще від учора. Мої знайомі ще не прийшли. О дев'ятій тридцять п'ять директори магазинів привели своїх людей і почали вакцинувати. Чому вони не зробили це вчасно? Сьогодні завдяки поліції і телебаченню створили нормальну чергу. А ось ці літні люди будуть до сімнадцятої стояти у черзі тепер.
О десятій тридцять Марина у черзі на вакцинацію Pfizer була сто двадцять восьма.
Я только стала, десять минут. Я только с работы.
Я стою хвилин десять, прийшла зі зміни з роботи, двічі не змогла вакцинуватися через велику чергу. Просто не було часу, а от сьогодні вихідний.
У мене сьогодні вихідні дні з роботи, тому я вакцинуюся зараз.
А чому у вересні влітку не вакцинувалися?
У мене не було часу, у мене навчання.
Віктор прийшов за другою дозою вакцини.
Ніякої реакції побічної не було і зробив все. Сам вирішив, тому що мені треба їздити, треба в роботі бути в інших містах.
Кампанія з вакцинації проводиться з літа. Центр в лікарні працює щодня, розказала Алла Малицька, генеральна директорка міської клінічної лікарні імені Карабелеша.
На сьогоднішній день ми є лідерами в регіоні, вакциновано понад п'ятдесят три тисячі пацієнтів. На останній тиждень, особливо останні чотири дні, дуже великий попит на вакцинацію. Якщо раніше ми вакцинували чотириста-п'ятсот клієнтів, то на сьогоднішній день ми вакцинуємо вісімсот і більше людей. На жаль, наше населення нехтувало нашим рекомендаціям, дуже багато було скептиків. Зараз цих скептиків немає, і вони перші біжуть в поліклініки, створюють черги.
Коли ситуація із захворюваністю на Херсонщині стабілізується, лікарка прогнозувати не береться.
У відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях реанімації, на апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. Є поодинокі випадки, коли вакциновані люди захворіли, але перебіг захворювання легкий, не більше середнього ступеня.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.